Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні на огляді у нас дверний замок сувальний від виробника TRION. Це китайський виробник фурнітури, але доволі надійна фурнітура в них і приємна ціна. Детальніше з кресленням, фотоописом можна ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Коротко по цьому замочку. Популярна модель, часто її замовляють. В комплект у нас входить це комплект ключів, їх у нас п'ять штук. Відповідна планка замка та сам замок і накладки. Це захисна плівка синя, не звертайте уваги, і комплект накладок для самого замка ззовні, зсередини, і тут захисна у нас є навіть кришечка. Кріпіжний, кріпільний комплект, вибачте. По самому замку. Замок у нас має три ригеля. Ригель має діаметр десять міліметрів. Висота планки у нас сто п'ятдесят міліметрів. Ширина планки двадцять чотири. Сам замок має дормаз, або, щоб зрозуміло було, відстань від центра ключа до краю планки у нас п'ятдесят один міліметр. Це важливий розмір, який потрібно враховувати при заміні. Якщо в нас заміна, то цей момент обов'язково. І сама габаритний розмір корпуса це вісімдесят сім на сімдесят п'ять. Замовити дану позицію можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.